Сигналки з одної сортоформи. Перший раз чекав їх. Вон який. Названня було Сіліква. Може правильне, може неправильне. Такої назви не. О, що впав. Такої назви не чув. Но черенок прийшов під назвою Сіліква. Що це за сіліква, може хто знає, підскажіть. Ну. Дав два таких огромніших горіха. Опа, тут і ще є. Ну, такі велетні. Будемо брати череночки, щоб розмножити його, бо коли садив, ще не знав, що це, а? Такий високий, сильно рослий сорт. Вже загружається хорошо, викинув сережки. Отака умовна силіква. Може хто чув. О, ще один, дивіться, о. Ще один гігант. Бо зараз цих названь різних не розбереш, де який горіх. Оце отакі громадніші. Саженців немає. А ще один є, ще два є. В общем, це зелені. Непогано дав сигналочки подивитися, що за горішище здоровецькі такі. Надо було брати більше, але думаю, з цими всіма експериментами візьмемо один, подивимося, що з нього буде, і вже піде на розмноження. Отакі. Всім пока.